Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом млинців на молоці, який ніколи не підводить. Ці млинці виходять тонкими, ніжними і не рвуться. Вони ідеально підходять як для смачного сніданку, так і для начинки. Готувати їх можна як зі свіжого тіста, так і з тіста, яке постояло в холодильнику ніч. Але є один секретний інгредієнт, який потрібно додавати безпосередньо перед випіканням. Про це розповім трохи пізніше. Для початку нам знадобиться шістсот мілілітрів молока. Воно має бути кімнатної температури або трохи тепліше. Якщо молоко з холодильника, трохи підігрійте його. У тепле молоко додаємо два яйця, щіпку солі і дві столові ложки цукру. Все добре перемішуємо. Тепер поступово додаємо двісті п'ятдесят грам борошна. Підсипаємо його невеликими порціями, щоб уникнути згустків. Ретельно розмішуємо, поки тісто не стане однорідним. Якщо ви готуєте млинці відразу, то зараз саме час додати дві щіпки розпушувача. Якщо ж плануєте пекти млинці через вісім або дванадцять годин, додайте розпушувач прямо перед випіканням. Тепер тісту потрібно трохи відпочити. Залиште його на п'ятнадцять або двадцять хвилин при кімнатній температурі. Цей етап дуже важливий, бо без нього млинці можуть вийти гумовими. Після відпочинку додаємо дві столові ложки рослинного масла і знову добре перемішуємо. Тепер розігріваємо сковороду. Додаємо трохи масла тільки перед першим млинцем. Для наступних це не потрібно, адже масло вже є в тісті. Випікаємо млинці приблизно по дві хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Ось і все. Млинці готові. Вони виходять тонкими, смачними і дуже ніжними. Спробуйте цей рецепт, і він стане вашим улюбленим. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!